Маємо терористичну атаку по одному з об'єктів інфраструктури, маємо пошкодження будівель і, на превеликий жаль, маємо двох загиблих цивільних чоловіків. Чоловік тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження, чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. В процесі проведення рятувальної операції їх тіла дістали з-під завалів, тому щиро співчуваю родинам, які втратили найрідніших. Те, що стосується пошкодження безпосередньо інфраструктури комунальної, в нас були пошкодження незначні тільки повітряних ліній для зовнішнього освітлення. Вони буквально сьогодні будуть там в небагатьох місцях відновлені. Були пошкодження вікон в одному з навчальних закладів і було незначні пошкодження вікон в кількох будинках, багатоквартирних, індивідуальних і в кількох, в кількох промислових об'єктах. Пошкодження насправді незначні, вони максимально швидко будуть усунуті і все повернеться до, скажімо так, звичного режиму роботи.